З'явилася інформація про нову Call of Duty, яка вийде наступного року. Ілон Маск може залишитися без штанів, бо не вміє тримати язика за зубами, а руки в кишенях. Ubisoft дуже небезпечно експериментує. Gearbox працюють над новою частиною Borderlands. І що зараз робить українська студія 4A Games? І це ще не все, про що ви дізнаєтеся з цього вже 65-го випуску ігрових новин. Я вас всіх щиро вітаю, ви на українськомовному ігровому каналі Eternal Play UA, а коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Ви в курсі, що потрібно робити з вподобаєчками та підписками, а також коментарями. Не будемо втрачати на це час, будемо починати наш новинний дайджест. Приємного перегляду. 21 листопада Ubisoft привітали геймерів з 20-річчям Prince of Persia: The Sands of Time. Так, саме стільки виповнилося оригінальній грі. Французька студія, намагаючись не розлютити геймерів, як зробила це восени 2020 року, продемонструвавши огидний трейлер майбутнього ремейка, натякає, що розробка цього самого ремейка все ще триває. Керівництво видавця, враховуючи претензії ком'юніті, передали роботу над проєктом іншій студії. Тепер над Принцем Персії працюють досвідчені Ubisoft Montreal замість індійського підрозділу Ubisoft Mumbai. Так от, юбіки повідомили, що The Sands of Time пройшла якийсь, цитата, важливий етап розробки. Користувачі мережі припускають, що ремейк іграшки може з'явитися вже в 2025 році, але офіційних заяв щодо релізу від Ubisoft, звичайно ж, поки що не було. Також користувачі Reddit повідомляють, що жадібний французький видавець, той самий вже нами згаданий Ubisoft, ступає на слизьку доріжку і починає впроваджувати рекламу у своїх платних AAA проєктах. Один з геймерів опублікував відео, де під час ігрового процесу в Assassin's Creed Odyssey з'являється вікно з рекламою, де Ubisoft пропонує придбати останню частину франшизи Mirage зі знижкою 20%. Це відбувалося багаторазово, коли гравець хотів подивитися мапу. Окремо користувач зазначив, що це відбувалося на Xbox, але коментатори підтвердили, що така сама фігня відбувається і на PlayStation 5. Це, як на мене, просто огидна практика демонструвати рекламу в іграх за full price, як у мобільних free-to-play дрочильнях, неприпустимо. Поки що це не носить масового характеру, та скоріше за все Ubisoft намагаються промацати ґрунт і оцінити реакцію геймерів для того, щоб прийняти остаточне рішення, чи засмічувати далі ігри рекламою, чи, можливо, не варто. Все залежить від нас, шановні геймери та геймереси. Ну а якщо вже видавці не можуть втриматися від реклами в іграшках за 70 баксів, тоді хоча б нехай знижують ціни на ці ігри для людей, які добровільно, можливо, бажають бачити це лайно під час проходження.
Ще один французький видавець, на цей раз Nacon, шокований релізом шутера Robocop Rogue City. Як повідомив глава Ален Фальк, іграшка від польської студії Teyon перевершила всі очікування, і проєкт став найуспішнішим виданням за всю історію компанії. За 2 тижні було продано понад 430 тисяч примірників, а кількість ігрових сесій вже перевалила за 2,5 мільйони. Гравці в Steam дуже позитивно оцінили екшен про робота поліцейського, 92% позитивних відгуків залишили більше 3000 користувачів. В Robocop Rogue City можна гратися на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Зовсім нещодавно відбувся реліз ганебної Call of Duty Modern Warfare 3. Як вже мережею почали ширитися чутки стосовно наступної частини франшизи, яка має вийти в 2024 році. Джес Корден, журналіст Windows Central, розповів, що нова частина матиме підзаголовок Black Ops Gulf War. Це вже буде шоста частина Black Ops, події якої розгорнуться в Перській затоці. Іграшка надасть можливість гравцям відчути події, які відбувалися в цій страшній війні очима бійців з різних країн, які приймали участь у конфлікті. Розробкою проєкту займається студія Treyarch, і Gulf War буде першою грою в історії серії, яка розробляється 4 роки замість 3. В новій частині творці відмовилися від технологій майбутнього, і озброєння та гаджети будуть більш традиційними. Ігра максимально наблизиться за сеттингом до Modern Warfare. В гру мають повернутися деякі карти з минулих частин серії, зокрема Grind і VMD. А також вже традиційно для серії Black Ops в грі буде зомбі-режим. Саме на це натякають витоки ігрових файлів, які розібрали датамайнери. Також стало відомо, що Activision планують дати великі бонуси всім передзамовникам іграшки. Серед них можуть стати ранній доступ до зомбі-режиму аж на кілька тижнів раніше за всіх інших гравців. Реліз іграшки, як завжди, планується на жовтень-листопад наступного року. А от студія Infinity Ward, яка зазвичай займається розробкою серії Modern Warfare, розширюється та запрошує у свій новий офіс спеціалістів. Новий підрозділ вони відкрили в Остіні, в штат Техас. Там вони збираються працювати над розробкою нових технологій, які допоможуть ще поліпшити Call of Duty і нададуть гравцям небаченого до цього experience у. Якщо хто не в курсі, то Ілон Маск, здається, повністю з'їхав з глузду, і великі рекламодавці оголосили бойкот керівнику Твіттера, який тепер X, і відмовилися розміщувати свою рекламу в соціальній мережі. А це, як ви розумієте, дуже боляче б'є по заробітках компаній, бо реклама – це майже єдине, на чому можуть заробляти такі майданчики.
Розповім у двох словах, що трапилося. Все почалося з Disney, які оголосили, що припиняють розміщувати рекламу в X, бо вони не бажають бачити біля своїх продуктів антисемітські та нацистські публікації, які розповсюджують не тільки користувачі мережі, а й сам Ілон Маск. До Disney приєдналися також IT-гігант IBM та, хто б міг подумати, Apple. За кілька днів до цих компаній приєдналися ще декілька невеличких компаній: Lionsgate, Warner Bros., Discovery, Paramount Global, NBC Universal та Sony. Подивившись на це все, не стали пасти задніх Coca-Cola, Microsoft, Amazon, Netflix та Google. Як підрахували фахівці, соцмережа Маска тільки до кінця року втратить 75 мільйонів баксів. Хочу додати від себе, що не потрібно бути фінансовим аналітиком, щоб зрозуміти, що Ілон не прострелив собі коліно, а відстрелив собі одне яйце. Треба було бути повним Ілоном Маском, щоб так зганьбитися. Але дно, яке пробив відомий мільярдер, виявилося не єдиним, і він почав ганьбитися далі, пообіцявши засудити всіх, хто відмовився розміщувати у нього рекламу. Цитата: "Суд відкривається в понеділок. X-Corp подасть термоядерний позов проти Media Matters і всіх, хто вступив у змову у цій шахрайській атаці на нашу компанію". Кінець цитати. Мені здається, що одних лише тільки Apple та Microsoft вистачить, щоб розчавити як тарганів всіх Ілонових адвокатів. А коли всі ці шановні компанії будуть битися на одному боці, то думаю, що шансів немає взагалі. Навіть у Білому домі прокоментували те, що відбувається у Твіттері, назвавши це, цитата, огидною пропагандою антисемітської та расистської ненависті. І до цієї всієї шановної компанії приєднався ігровий видавець французька компанія Ubisoft. Вони оголосили, що припиняють партнерські стосунки з X і відкликають рекламу своїх проєктів, підкресливши, що це суттєва втрата для X, бо лише саму рекламу Assassin's Creed Nexus VR переглянули понад 10 мільйонів разів, перш ніж вона була видалена. Я сподіваюся, що всі ігрові компанії невдовзі приєднаються до цього бойкоту, щоб Ілон врешті-решт пішов будувати ракети, запускати старлінки і клепати свої Тесли, а не сунув свій писок туди, куди, ну ви в курсі куди. Як тобі таке, Ілон Маск, а? Студія Rocksteady та Warner Bros. Games нещодавно показали геймерам кілька геймплейних роликів, присвячених кооперативному екшену Suicide Squad Kill the Justice League, який, до речі, перенесли, бо він не сподобався гравцям своєю сервісною моделлю. Це навряд чи буде виправлено, бо концепцію гри ніхто міняти не збирається, але щось скоріше за все підрихтують. Видавець та розробник вирішили запросити геймерів на закрите альфа-тестування, яке пройде з 30 листопада по 4 Грудня. Як я вже казав, гравці налаштовані до гри дуже не дуже. Тому, можливо, тестування пролє світло на те, що воно буде на релізі. Вихід Suicide Squad Kill the Justice League планується на 2 лютого наступного року для PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Продюсерка Supermassive Games Коралі Фіньєло відповіла на кілька питань від геймерської спільноти стосовно горор-платформера Little Nightmares 3. Вона запевнила, що третя частина ніяк не буде пов'язана з подіями попередніх частин, хоча творці залишать безліч відсилань і секретів. Події в Little Nightmares 3 будуть відбуватися в місті під назвою Спіраль, а головним протагоністом будуть Лоу та Елон. У обох персонажів будуть унікальні здібності, і тому лише разом вони здатні подолати труднощі, які на них очікують. Тобто іграшка в першу чергу буде сконцентрована на кооперативному проходженні. Але для того, щоб грати з другом, зовсім не потрібно буде купувати другу копію гри. За допомогою системи Friends Pass можна буде запросити будь-кого зі списку друзів, навіть якщо у цієї людини немає купленої копії. А у режимі одиночного проходження у гравця буде можливість в будь-який момент викликати другого персонажа, якщо він буде необхідний для розв'язання певної головоломки або, можливо, для виконання якоїсь спільної дії. Гра має вийти в 2024 році для PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series, ПК та Nintendo Switch. А тепер коротко поговоримо про інші новини. Але перед цим прошу вас підтримати мій збір на банку. Мені необхідно зібрати на планшет для мого брата військового, який вже незабаром поїде на фронт з навчання захищати нас з вами. Всього лише 7 тисяч гривень. Я буду дуже вдячний будь-якій сумі, яку ви зможете задонатити. Не будьте байдужими, разом до перемоги. Ну і традиційно підписуйтесь на канал, який дивитесь зараз, а також на live канал та на Twitch, якщо ви є шанувальниками летсплеїв та стрімів. Тицяйте вподобаєчку та діліться зі мною своїми думками в коментарях. Таким чином ми будемо не просто цікаво проводити час, а ще й спонукати алгоритми Ютуба просувати українськомовний контент, і наша спільнота буде зростати. Приєднуйтесь до нашого Діскорда, я буду дуже радий вас всіх там бачити. Якщо є бажання та можливість, то можете підтримати і мій канал фінансово на Donatello чи на BuyMeACoffee, або стати навіть спонсором каналу на Ютубі. Дякую всім донаторам та спонсорам, хто вже приєднався до підтримки моєї творчості. Імена та нікнейми цих чудових людей зараз на ваших екранах. Всі покликання включено з банкою для мого збору в дописі до відео. Дякую вам всім заздалегідь. Продовжуємо. Журналісти видання DualShockers опублікували ігри, які є, на їхню думку, найочікуванішими і мають вийти в наступному році. Серед 11 обраних проєктів, окрім AAA тайтлів, є й доволі амбітні інді-іграшки.
Якщо вам цікаво саме моя думка, то серед цих проєктів я можу зазначити, зрозуміло, що Stalker 2 Heart of Chornobyl, Hades 2, Hellblade 2, Hollow Knight Silksong та ремейк другого Silent Hill. Це далеко не 11, але я думаю, що ми з вами можемо скласти і власний перелік очікуваних ігор. А на які іграшки очікуєте саме ви наступного року? Поділіться зі мною цим секретом в коментарях. Фанати GTA продовжують розповсюджувати мережею свої здогадки, не дивлячись на можливий грудневий анонс GTA 6, чи яку вона там матиме назву, поки що невідомо. На цей раз вони склали всі витоки докупи і з'ясували, що мапа у майбутній забавці буде більша, ніж в GTA 5, причому набагато більша. Геймери використали координати, які були показані у витоках 2022 року, і виявилося, що відстань між Vice City і Порт Гелхорном, це міста, які розташовані поруч у GTA 6, приблизно дорівнює довжині всієї мапи у GTA 5. Ну а як воно буде, подивимось на початку грудня, коли Rockstar вже нарешті нам покажуть довгоочікувану іграшку. Сподіваюся, що це відбудеться на The Game Awards. Студія Grinding Gear Games опублікували геймплейне відео похмурої RPG Path of Exile 2, яка все ще перебуває в розробці. Показали роботу вогнепальної зброї, яка дуже нагадує дробовик, а також запросили геймерів на трансляцію 30 листопада у 22:30 за Києвом, на якій обіцяють поділитися подробицями стосовно майбутньої рольовки, а також оголосять деталі оновлення для першої частини забавки, яке має вийти вже в грудні. Коли саме вийде Path of Exile 2, достеменно невідомо, скоріше за все це буде 2025 рік, бо на 7 червня 2024-го заплановано лише закрите бета-тестування. Гра буде доступна на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Магічний шутер Immortals of Aveum від Ascendant Studios, який вочевидь з тріском провалився у продажі, може з'явитися у Game Pass та PS Plus. Бред Робінс, голова студії, пов'язує такий невдалий старт з тим, що іграшка була випущена видавцем Electronic Arts у той час, коли виходила величезна кількість висококласних проєктів. Він наводить в приклад Baldur's Gate 3, Starfield та інші. Ні-ні, Бред, це тому, що багато крутих ігор виходило дійсно. Оптимізація вашого лайна на це ніяк не повпливала. Колишній технічний директор студії Lost Boys Interactive, яка приймала участь у розробці Tiny Tina's Wonderlands разом з Gearbox, на своїй сторінці в LinkedIn розповів, що перед тим, як звільнився у 2022 році, встиг попрацювати над четвертою частиною Borderlands. За його словами, гра будується на рушії Unreal Engine 4, але вже минув певний час і, можливо, її перенесли на п'яту ітерацію рушія. Користувачі мережі сподіваються, що Gearbox анонсують новий Borderlands у 2024-му.
Інсайдер і журналіст Джес Корден на подкасті Xbox Tour розповів, що в нього є інформація про те, які ігри продемонструють Microsoft на майбутній The Game Awards 2023. Він сказав, що він майже впевнений в тому, що геймери побачать Ara History Untold, Towerborne, Microsoft Flight Simulator 2024, Clockwork Revolution, Fable, Senua's Saga Hellblade 2, Avowed і, можливо, нову геймплейну демонстрацію Stalker 2 Heart of Chornobyl. А я вам нагадаю, що The Game Awards 2023 буде проводитися о 2:30 в ніч проти 8 грудня за київським часом. Вночі 21 листопада Steam відключить аргентинський песо та турецьку ліру, і магазини в цих регіонах почнуть продавати ігри в американській валюті, внаслідок чого ціни суттєво зростуть, іноді навіть в два рази. Це пов'язано з нестабільним курсом цих валют. Така сама ситуація може чекати й на українську гривню. Але поки що за це мова в публічному просторі не йде, і компанія Valve на рахунок цього ніяких заяв не робить. Українська студія 4A Games, яку ми з вами знаємо за серію шутерів від першої особи Метро, за словами інсайдерів, працює над невідомим неанонсованим мультиплатформенним AAA шутером. Що це, невідомо. Сподіваюсь, що пригоди Артема по теренам Московії завершаться назавжди, а це буде новий IP. Студія Frontier Developments оголосили про вихід нового розширення для свого розсадника динозаврів Jurassic World Evolution 2. В ньому додадуть чотирьох нових хижих динозаврів. Оновлення буде доступне вже 30 листопада і матиме назву Cretaceous Predator Pack. А на цьому у мене всі новини. Підписуйтесь на канал, тисяйте вподобайку та пишіть ваші думки стосовно подій, про які ми з вами обговорили в цьому випуску. Дякую вам всім за перегляд та підтримку. Бережіть себе. Слава Україні! Переможемо!